Acer Nitro. Напився чаю.
В цьому відео говоримо про ноутбук з Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S, шестигіговою R T X сорок п'ятдесят та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять. І досить хороша система охолодження та в той же час трішки гучнувата. Весь корпус виконаний з пластику, доволі якісна збірка, не люфтить, не скрипить, досить гарно залапується. Тут е, <laughs> нічого не скажу, дійсно от, збирає відбитки пальців, відтерти їх можна і не дуже складно, але збирає він їх дуже швидко. От навіть поки от я знімаю, буквально декілька хвилин, він вже е, залапаний. Але хочу також відмітити, що покриття нижньої частини топкейсу та верхньої частини топкейсу виконано з такого пластику, що здається, що це ніби алюміній чи метал. Ось якесь таке покриття цікаве, вперше зустрічаю. Я навіть задумувався, прям щупав такий, чи це метал, чи це пластик. А стосовно петлів також хотів відмітити. Тест на MacBook ноутбук проходить, та петлі досить надійні, хоча, чесно, на перший погляд мені так не здалось, але коли ним покористувався, навіть от я сижу, да, друкую, екран не хитається, що є досить частим фактором, який можна зустріти в віндових ноутбуках. Стосовно клавіатури, вона тут повнорозмірна, з цифровим намблоком, дворівнева однокольорова підсвітка, досить рівномірна та її достатньо для більшості випадків. Клавіатура просто непогана. Я не можу якось її виділити особливим, чи дуже крута, чи якась дуже погана, точно ні. Те ж саме скажу про дисплей. п'ятнадцять і шість дюймів ай пі ес Full ейч ді дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Нічого надкрутого немає, та й нічого поганого сильно немає. Мені хотілося б трішки більше контрасту, але коли я згадую ціну <laughs> цього ноутбуку, я про це забуваю, тому що дійсно в цьому ціновому сегменті це досить гарний такий результат, досить гарна картинка. Також ноутбук підтримує зарядку через Type-C за допомогою технології Power Delivery, що, на жаль, є актуальним в наш час, і якщо придбати досить потужний повербанк, який забезпечить можливість заряджати навіть ноутбук, то цей ноутбук можна буде заряджати через Type-C. А що стосовно інших портів в цьому ноутбуці? З лівого боку порт для зарядки, Ethernet, ейч ді ем ай, два ю ес бі ей та ю ес бі сі, про які я тільки що говорив. З правого боку комбінований аудіороз'єм, ще один ю ес бі ей та Kensington Lock. Ну що скажу, для сучасного ноутбуку хотілося б, чесно кажучи, бачити менше ю ес бі ей та більше ю ес бі сі. А коли, коли я згадую, що це ноутбук все ж таки більш ігровий, то я розумію, що у багатьох геймерів є багато досить таки аксесуарів з ю ес бі ей. Тому саме для цієї касти людей я думаю, що це буде чудове рішення. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S, який працює на частотах від три і три до чотири і п'ять гігагерца, шість ядер, дванадцять потоків, ар ті екс сорок п'ятдесят шість гігова з ті джі пі сімдесят п'ять ват та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять і досить непоганий ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Швидкість тесту ви бачите на екрані. Forza Horizon чотири. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Що точно скажу, що шумить ноутбук досить гучно. Але грати комфортно. Еф пі ес нижче ста п'ятнадцяти ста десяти не падає. Десь від ста десяти до ста двадцяти п'яти в середньому тримається. Температури взагалі чудові. Тепер зрозуміло, чому цей ноутбук так шумить. Відеокартка тримається в районі шістдесяти градусів, шістдесят сімдесят і процесор вісімдесят чотири. Що є досить непогано. Насправді, єдине, що, м, от дивно, що процесор навантажений лише наполовину. Але з Форзою таке буває. От в Форзі, е, дійсно я вже не перший раз помічав, що, е, не на максимум вони використовують залізо. Але грати комфортно і не бачу сенсу. Call of Duty Warzone. Мінімальні налаштування, максимальна роздільна здатність, ді ел ес ес на продуктивність. Бачимо невеличке просідання еф пі ес. Температури досить непогані. Загалом грати можна. Картинка приємна.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
еф пі ес на досить гарному рівні. В активних сценах картинка не переривається, грати абсолютно комфортно. Супер, взагалі. Взагалі супер.
Процесор трішки нагрівся. Скажімо так, норм. Затеплувати, але норм, нормально. Stalker два. Низькі налаштування. Максимальна роздільна здатність. D L S S на ультрапродуктивність. Я один з тих людей, хто дуже довго чекав цю гру. Дуже тішуся, коли в неї граю. Грати комфортно. F P S досить непогані. Ай-яй-яй. Бу-бу-бум, кровосос. Counter-Strike два. Високе налаштування, максимальна роздільна здатність. Температури чудові, грати комфортно. F P S дуже навіть чудово тримається, я вам скажу. Дуже гарний результат, дуже. Для високих налаштувань, чому ні? Графіка на рівні, F P S на рівні, температури чудові, ну. Пушка. Counter-Strike два. Низькі налаштування, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, роздільна здатність.
Різниця з високими не дуже, тому чи є сенс, причому з високими на максимальній роздільній здатності. Ну, чесно, не бачу прям. Ну, я б грав на високих і не парився. Все одно F P S досить гарний. Температура також на рівні, грати комфортно. З коробки на цьому ноутбуці встановлена ліцензійна Windows одинадцять, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Дякую вам за увагу. Кому сподобався цей ноутбук та відео, тисніть вподобайки та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Мирного вам неба, не забувайте донатити на З С У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!